Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Г А М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, розглянемо та зупинимо увагу на реверсі монети, дізнаємося, який штамп утворюють ці два штампи, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Це обігова монета України, тираж якої складає сто мільйонів екземплярів, виготовлялася з латуні. Маса монети складає від одного і шістдесятих до одного і восьми грама, діаметр монети шістнадцять і три міліметри. Гурт монети має рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Сьогодні з вами ми розглянемо штамп по каталогу І Т К один Г А М. Для визначення штампу нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись з якого ми можемо визначити ціну даної монети. Отже, по аверсові монета має штамп перший. Які її особливості та як ми його можемо визначити? Аверс монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року характерний тим, що середній зуб тризубця тонкий, вузький, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту та від точки А до канту є відстань. Що ж до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ще особливого можна сказати по аверсу першому десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Розмір зображення поля плаває від чотирнадцяти і восьми до п'ятнадцяти міліметрів. Для десяти копійок мали аверс з більшим розміром поля штампа. От саме такі особливості ми можемо визначити в аверсі десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що ще можна додати, те, що всі написи знаходяться в одній площині. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить штамп Г А. Перед тим, як визначити штамп Г А, ми визначаємо штамп Г. Всі його особливості та як його можна визначати. Штамп Г десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року характеризується так. Ми звертаємо увагу на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне. Черенок грони номер сім не примикає до ягоди. І ягоди вони малі та у формі точок. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп Г. Штамп ГА є уточненням штампу Г. Для того, щоб визначити штамп ГА, ми спочатку порахуємо вітки калини, починаючи з саме цієї.
Рахуються за годинниковою стрілкою. Це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Нас цікавить для визначення штампу ГА грона номер три, а саме черенок, що підходить до ягод калини. Отже, штамп ГА є уточненням штампу Г і говорить нам про те, що черенок грони номер три, він довгий та тонкий. Тобто ми свою увагу зупиняємо саме на цьому місці. І саме так ми можемо охарактеризувати штамп ГА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу І Т К один Г А М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку, а так як мілка насічка йде по всьому колу, то це гурт є рифленим. От саме такі особливості має дана монета. Після того, як ми визначили штамп монети, тобто відношення аверса, реверса та гурта, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в звичайному обіговому стані, ціна монети складе від трьох до п'яти гривень за одну монету. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, ціна монети складатиме від десяти до п'ятнадцяти гривень в залежності від стану. Тому обов'язково звертаємо увагу на стан збереження монети. Що ще ми мо-, ми повинні дивитися в монетах, зараз вам розкажу. Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. І стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка виготовлена не з латуні, а з інших сплавів, тобто з нержавіючої сталі, магнітної сталі, покритої міддю, магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, то це буде пробна монета, тираж якої складає близько кількох екземплярів, ціна її буде складати від десяти тисяч гривень зі штампом один Г А М. Тому ми обов'язково звертаємо на метал, з якого виготовлена дана монета. Особливу увагу ми приділяємо до гурта монети. По каталогу І Т К існують монети, які мають гладкий гурт. Проте тут є один нюанс. Гладкий гурт – це не значить те, що монета була механічно сточена самостійно. Це значить те, що монета не пройшла гуртильне кольцо монетного двору. Тобто монета з гладким гуртом матиме штамп два один Г А Г, що значить, що літера Г – це гладкий гурт. Ціна монети буде складати від дванадцяти тисяч гривень за даний екземпляр. По каталогу І Т К така монета є відома. І виготовлялася вона із магнітної сталі, покритої латунню. Тобто вона була магнітною. Також особливу увагу хочу вашу зупинити на тому, що ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу вашої монети таке, як перед вами, тобто аверс відноситься до реверса на нуль градусів, це буде звичайна монета. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на тридцять градусів, ціна монети складе від сорока гривень за один екземпляр. Якщо знайдете з поворотом на дев'яносто градусів, ціна складе від чотирьохсот гривень за дану монету. З поворотом на сто вісімдесят ціна від тисячі гривень за один екземпляр. Що ж до того, як зустрічається дана монета в обігові, то монета зустрічається приблизно в дев'яноста п'яти випадках в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто штамп один Г А М є рядовим штампом саме цієї монети. От саме такі особливості має монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп один Г А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати штампи, щоб розумітися, скільки можуть коштувати монети України десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І зараз, як завжди в кінці відео, розкажу, як я швидко визначаю штампи всіх монет. Сьогодні зупинюсь увагу на штампі один Г М десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отже, на аверсі монети ми як такої уваги не зупиняємо, так як аверс десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він існує тільки один. Нас цікавить реверс та гурт монети. Що ж до гурта, у штампі один Г М може бути мілка, може крупна насічка. Як їх відрізнити, ви можете подивитися в попередньому відео. Отже, штамп по аверсу ми не зупиняємо увагу в десяти копійках, гурт ми також не подивимося. І нас цікавить тільки реверс монети. Може бути штамп Г або штамп В та його підвиди. Як я відрізняю штамп Г від штампу В? Я дивлюсь на грону номер два і бачу, що в штампі Г точки вони малі, а в штампі В вони крупні. Також основним буде індикатором те, що в гроні номер сім в штампові Г черенок не підходить до ягоди, в штампові В підходить до ягоди. Отже, штамп Г характеризується тим, що грона номер два має малий тупоугольний трикутник, в гроні номер сім черенок не примикає до ягоди, коло у нулі воно нерівне, як ви можете бачити перед собою. І в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди. От саме так можна швидко визначати штамп десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Якщо у вас є монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю допоможу вас та куплю екземпляри, які ви маєте. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою. На цьому буду закінчувати своє відео, тож всього найкращого.